Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас з вами заняття з народного танцю по рухам центральної України. Як ви вже пам'ятаєте, ми вам розповідали про те, що танцювальна Україна поділяється на регіони. І кожному регіону притаманна своя хореографічна лексика. І сьогодні у нас рухи центральної України. Значить, перший рух, який ми з вами повторюємо і удосконалюємо, це колупалочка. Для цього нам потрібно дві чверті, музичний розмір. І ми з вами поновлюємо знання з усіх видів колупалочки, плюс вивчаємо колупалочку в повороті. Будь ласка. З підскоком. З угинанням. Підряд. Дякую. І зараз повільно показую колупалочку в повороті, після чого ми її виконаємо на музику. З правої ноги робимо поворот правим плечем назад. Раз, два, три і чотири. Раз, два, три і чотири. Так само виконуємо вліво. Ліва нога, ліве плече назад. Раз, два, три і чотири. Раз, два, три і чотири. Та ж сама музика, будь ласка. Вліво. Дякую. Наступний рух – переступання. Для того, щоб правильно його згадати і правильно вивчити, ми починаємо робити лише перескоки з ніжки на ніжку. Після чого, коли ви вже це повторили, або молодші дітки вивчили, починаємо саме переступання з раз і два. Раз і два. Приготувались, перескоки і переступання. Дві чверті. Ще раз. Можна.
Переступання. Дякую. Вірьовочки. Пригадуємо, що вірьовочка починається з пасе ретіре. Колінко опустили, колінко опустили. Так само вперед повторимо пасе ретіре, після чого сама вірьовочка. Будь ласка. Півпальці з ручками і швидше. Добре, дякую. І візьмемо ще тинки. Дві чверті, приготувалися, можна. З підскоком і з ручками. Дякую. На сьогодні все. Танцюємо і до зустрічі з понеділка. Па-па!